Це Вадим Дзюбинський, начальник департаменту карного розшуку Нацполіції України, генерал поліції третього рангу. Добрий вам вечір. Дякую, що ви доєднуєтесь, пане Вадим.
Добрий вечір.
Пане Вадиме, ну напад на активіста і волонтера Сергія Стерненко знову актуалізував, скажімо, у суспільстві дискусію про самозахист, про носіння вогнепальної зброї. Дайте нам більше інформації про те, що каже нам зараз про це закон, яка зброя дозволена цивільним громадянам, перш за все, для того, аби в разі чого себе захистити.
Ну, давайте, по-перше, перед тим, як перейти до яку зброю дозволяє закон, поговоримо про ситуацію про Сергія Стерненка.
Прошу.
По-перше, ми всі бачили на відео, що у Стерненка не було можливості застосувати чи використати будь-яку вогнепальну зброю, якщо б вона в нього була. Більше того, навіть охоронці, які, я думаю, мали при собі вогнепальну зброю, її не застосували в цій ситуації. Тобто для людей потрібно розуміння, що наявність вогнепальної зброї в людини не завжди дає можливість її застосувати. А якщо ми говоримо про сплановані напади з метою завдання шкоди або заволодіння майном, то взагалі дуже важко навіть особі, яка має досвід і застосування і володіння вогнепальною зброєю, в цих ситуаціях її використати чи застосувати. Це якщо ми говоримо про ситуацію з Стерненком і про необхідність наявності вогнепальної зброї у населення для самозахисту. З точки зору закону, наразі на практиці цивільна особа не має права носити вогнепальну зброю з собою для самозахисту. Якщо особа застосує зареєстровану вогнепальну зброю в власному помешканні чи на приватній території для відбиття нападу, це може бути визнано допустимою самообороною. Але лише якщо буде реальна загроза життю і здоров'ю цього громадянина. У випадку перевищення меж необхідної оборони така особа буде притягнута до кримінальної відповідальності.
Як зрозуміти, коли перевищені межі?
Тобто потрібно розуміти, що була реальна загроза життю і здоров'ю громадянина чи людини. Тобто це наявність у нападника зброї в руках, яку особа сприймає як реальну зброю, якою може бути завдано шкода їй чи її здоров'ю.
Коли говорити про те, чи загалом готова Україна до легалізації короткоствольної, зокрема зброї, яким був би ваш тут коментар? Ну і загалом, як би це могло вплинути на рівень і злочинності, і тут же ж треба, очевидно, сказати і про культуру поводження зі зброєю, наскільки Україна в умовах війни до цього готова?
Це, мабуть, перше питання – це культура поводження зі зброєю. І основне. Тобто, ми розуміємо, що давно точиться дискусія щодо легалізації короткоствольної зброї на території України. І, можливо, з деяким часом після закінчення воєнних дій, після настання миру, це питання і буде актуальним. Наразі, по-перше, треба звернути увагу те, що нам потрібно побороти і нелегальний обіг зброї, який в нас, звичайно, підвищений через війну. Це перше. По-друге, легалізація зброї короткоствольної на території нашої держави можлива лише при наявності жорсткого контролю цього обігу короткоствольної зброї серед населення. Це культура поводження зі зброєю, це навчання громадян, які мають намір і бажання придбати цю зброю, це забезпечення умов зберігання і жорсткого контролю обігу цієї зброї. Якщо ми говоримо про зниження чи зріст злочинності, тут можна підходити з різних боків. Все залежить знов-таки від культури поводження зі зброєю і від жорсткого контролю. Ми можемо говорити з практики інших країн, які мають або мали вільний обіг легальний короткоствольної зброї. Почнемо з Сполучених Штатів, де ми розуміємо, в багатьох штатах є вільне володіння вогнепальною зброєю, в тому числі короткоствольною. Ця країна є країна з найвищим рівнем володіння зброєю у світі. Проте також там фіксується і дуже високий рівень насильницьких злочинів, включаючи масові розстріли і вбивства із застосуванням вогнепальної зброї. Дослідження Американської асоціації громадського здоров'я ще в 2013 році виявило, що штати з вищою кількістю володіння зброєю мають вищий рівень вбивств. Згідно з даними міжнародних організацій та офіційної статистики в США, приблизно 120 одиниць зброї на 100 громадян, що співпадає з дуже високим рівнем смертності від вогнепальної зброї, в тому числі суїцидів. Тепер говоримо, наприклад, про Австралію, де є позитивний приклад. Це жорстке регулювання і обмеження володіння короткоствольною вогнепальною зброєю. І не тільки короткоствольною вогнепальною, а й взагалі, в тому числі і мисливською. Після жорстких обмежень в 96-му році, після масового розстрілу в Порт-Артурі, рівень вбивств та самогубств з застосуванням зброї різко знизився. Дослідження Державного університету Монаша в 16-му році це підтвердило. Тобто жорстке регулювання обігу зброї впливає на рівень смертності від вогнепальної зброї. Не тільки від застосування зброї з метою вчинення злочину, а також із використанням в побуті, тобто під час побутових конфліктів, а також для вчинення суїцидів.
Але фактор того, що в Україні війна, він який міжнародний досвід робить для нашої держави більш релевантним? Американський чи австралійський?
Ніякий. Давайте будемо чесними. Ні в Америці, ні в Австралії не було війни на їх території. Це перше. Якщо ми говоримо про війну і про короткоствол, як говорять, да, в народі, то давайте будемо чесними. З коротким стволом війну не ведуть. І говорити про те, що нам всім потрібен пістолет, короткоствол для того, щоб ми могли протистояти збройній агресії, ну це нереально. І цим маніпулювати не можна.